Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради і керівник виконавчого апарату, з нами на зв'язку. Пане Юрію, радий вас чути і бачити. Доброго дня.
Вітаю вас.
Вночі обстріляли Херсон знову. Знову у вас були прильоти по лікарні, зазнала там руйнувань пошта. Які наслідки цих руйнувань, чи вже вдалося встановити, чи немає постраждалих внаслідок цих обстрілів?
Ну, тільки дивом там не було у нас постраждалих після обстрілу медичного закладу, тому що це був заклад, який функціонує зараз в нашій мережі. Станом на попередню добу у нас 5 людей отримало поранення, четверо – це Бериславський район, одна людина з контузією – це місто Херсон. Взагалі зафіксовано 60 обстрілів за попередню добу, біля 300 снарядів ворог випустив по нашим громадам. Я хочу от ще раз підкреслити, жодної військової цілі. От всі обстріли, тільки гуманітарна інфраструктура, тільки житлова забудова, житлові будинки. Тобто ворог продовжує просто от робити геноцид, робити ці от військові злочини, знаючи, що там немає військових, немає військової техніки, вони обстрілюють просто по громадам, по містам, по селам, просто по людям.
Тобто вони, зрозуміло, що це свідомі їхні акції, або координати вони беруть де? То з відкритих джерел десь витягують, чи почекуни, чи не знаю, там колаборанти скидають, адже вас дуже багато зараз Служба безпеки затримує так званих колаборантів і почекунів.
Дивіться, ну якщо ми говоримо про навчальні заклади, про заклади нашої медицини, то ну зрозуміло, що це загальновідома інформація, яка є на всіх мапах, що це стаціонарні заклади. Якщо ми говоримо про гуманітарні центри, які відкрилися, які працюють, тому що час від часу є прильоти по містам видачі гуманітарної допомоги, то тут може бути от фактор, що є коригування. А взагалі вони знають, які об'єкти функціонують з нашої мережі, от медичної, вони час від часу по ним відпрацьовують.
Вони свідомо б'ють по мережам саме соціальної інфраструктури і по мережам, розуміючи, що це завдасть шкоди. От, а взагалі по Бериславу вчора теж лупили дуже багато. Які там наслідки цих обстрілів?
На жаль, там велика кількість руйнувань. 4 людини там отримало поранення з Бериславського району, не з міста Берислав, там в Козацькому були прильоти. Зараз Берислав найгарячіша у нас точка на мапі нашої от звільненої Херсонщини, тому що останні 2 тижні, ну там дуже велика кількість прильотів, там зараз дуже небезпечно для людей.
А чому вони тоді звідти не виїжджають? Чи немає куди виїжджати?
Дивіться, є куди виїжджати. Це свідома позиція людей. Ми постійно, і зараз я звертаюсь, ну, друзі, ну зараз дуже небезпечно. Безпекова ситуація, вона складна. Все руйнування ми все відбудуємо, там буде ще краще, ніж було, це 100%. Але життя, здоров'я зараз необхідно зберегти наших людей, тому ну, виїжджати є куди. Можливо, якщо необхідна допомога з самою евакуацією, так само система військових адміністрацій, вона цю допомогу надає. Є можливості і домовлятися з іншими областями, з іншими військовими адміністраціями для того, щоб надавалося житло людям, кому ну, є випадки, ну нема куди їхати. Це розуміємо, допоможемо. Достатньо просто звернутися. Але от зараз ми спостерігаємо тенденцію, що навпаки стали люди більше повертатися і до Херсону, до Берислава, ну Бериславу менше, і до наших сел дуже ще зарано. Особливо це стосується зони 10-15 кілометрів Дніпро, ну там дуже велика кількість прильотів і ризики дуже сильні. Не на часі ще повертатися. Ще потрібно почекати, коли ЗСУ відгонить орків з лівобережної частини. Після звільнення цієї території вже буде безпечно повертатися.
Ну і спостерігаємо, знову ж таки, почастішали, знову ж таки, військові про це кажуть, з вашого управління «Південь», із прес-служби, що почастішали випадки спроб заходити в сірі зони ДРГ, висадки там на островах. Вони намагаються прощупати, де в нас слабинка, чи в такий спосіб просто кошмарять, щоб от не розслаблялися.
Вони дійсно там час від часу все роблять і достатньо регулярно, на жаль, але хочу сказати, що там ну, ЗСУ фіксує все це і знищує їх ще на підході. Там достатня кількість спостережних пунктів, і аеророзвідка дуже так нормально працює. Тому там і частина їх флоту, так званого, вона вже, знаєте, переведена в категорію підводний. Достатньо відео, які є в публічному доступі, коли хлопці там з дронів знищують їх човни. З цим проблеми немає. Там ЗСУ вогневий контроль на цю територію повністю здійснює.
Скажіть, будь ласка, що із початком посівної в області? Взагалі десь щось хоча б почали робити ваші аграрії? Чи поки наскільки небезпечно, що в поле ніхто не виходить?
Це буде, ну, реально це буде складний сезон для наших аграріїв, тому що зараз Розміновано, ну, там трошки більше 10% території. І ми розуміємо, що темп розмінування, ми намагаємося як можна швидше це робити, але він потребує дуже багато часу. Зараз насправді там працюють бригади розмінування, вибухотехніки ДСНС, і Нацполу, і не тільки це херсонські спеціалісти з Херсонської області, там залучені групи з інших областей, які допомагають нам. Але, на жаль, от кількість територій, яку ще необхідно перевірити, вона дуже велика. І ми розуміємо, що всю цю територію швидко неможливо просто зробити безпечною. А це дуже великі такі ризики, тому що у нас кожен тиждень фактично є випадки, коли люди потрапляють от на міни, ми втрачаємо людей або вони отримують важкі поранення. І в цьому плані так само намагаємося проводити роботу з населенням профілактично, інформаційно, як необхідно поводити себе під час після виявлення таких предметів, тому що, на жаль, в нас є випадки, яких не повинно було бути. Це не просто коли людина потрапила в цю от минну пастку, а коли вона виявила предмети, почала з ним певні дії робити, яких неможливо було робити. І потім ми втрачаємо цих людей.
Да, дуже багато підривається людей на мінах, і ті, хто виїжджають в поля, також тут були повідомлення. А от чому люди йдуть в ліс за дровами, оце теж питання. Невже немає якоїсь можливості централізованого постачання, щоб не йшли там, де реальна мінна небезпека?
Дивіться, ну це так само питання, тому що немає такої негайної необхідності. Зараз гуманітарна підтримка регіону, вона на дуже високому рівні. Зрозуміло, що там немає такого, щоб там в кожній громаді є все, що необхідно от на 100% для комфортного життя, і можна повністю там ні про що не турбуватися. Але стосовно забезпечення і продуктовий набору, битова хімія, речі першої необхідності, і ті ж самі дрова, і ці буржуйки, воно постійно доставляється по громадам. Там в деяких громадах там є технічні проблеми з отриманням цього, але немає в нас такої громади, яка б не отримувала гуманітарну допомогу зараз. І працює дуже велика кількість волонтерських організацій, які допомагають. І ця робота, насправді, вона навіть не залежить від структури військової адміністрації. Там так само гуманітарний штаб, він працює, він допомагає, але велика кількість волонтерських організацій, вони самостійно приїхали, надали допомогу громаді, яку саме обрали, і поїхали собі. Тобто тут нема такого, щоб, знаєте, там військова адміністрація зробила систему, коли там одні громади щось отримують, а інші не отримують. Такого немає у нас в регіоні. Чому люди дуже необережно, от час від часу вони от такі речі роблять? Лісосмуги, вони дуже зараз небезпечні, тому особливо, якщо там проводились бойові дії або там було розташування яких там підрозділів окупаційного контингенту, тому що вони позалишали за собою дуже багато всього. І зараз велика кількість об'єктів і територій потребують розмінування. Це потрібно розуміти.
Пане Юрій, дуже дякую вам за оповідку. Юрій Соболевський був з нами, перший заступник голови Херсонської обласної ради, керівник виконавчого апарату. Зараз у нашому